З нами на зв'язку неймовірна духовний наставник, ченелер Ісіта Гайя. Вітаю, Ісіто!
Вітаю, Тетяна, дуже рада.
Навзаєм. Ми сьогодні з вами в такій домашній сімейній атмосфері, але будемо говорити про дуже важливі речі. Ісіто, ви, напевно, чули, що коїться зараз в Україні, а конкретно це підриви ТЦК. Не будемо зараз говорити про політичний підтекст, ми поговоримо більш про людський фактор. А саме, підривниками ТЦК стають підлітки. Ну як, це не зовсім вже підлітки, але це тенденція, це хлопці, діти 21 року. Тому що я не називаю їх ще особистостями, які вже сформувалися. Це якби ще молоді такі душі, да, які тільки стають на шлях. І я от дивлюся, порівнюю хлопчики, які йдуть добровольцями на фронт захищати свою землю, так, свій народ, своїх рідних, яким теж там по 21, по 22. І хлопчики, які одягають на себе вибухівку і йдуть підривати ТЦК і взагалі слухають ворога. Чому так відбувається? Як поясните ви?
Я вважаю, що це дуже важка ситуація, і це дуже важкі внутрішні програми і процеси. Дуже важко, неймовірно йти на фронт, і дуже важко, неймовірно вдягати на себе взривчатку і підривати. Я не можу сказати, що щось краще, щось гірше. Дуже важко від того, що взагалі люди опинилися в такому становищі, що ця ситуація, вона прийшла в дім до кожного, що війна прийшла в дім до кожного. Це дуже важка ситуація. І, знаєте, перед світлом, перед тим, як наступає ранок, наступає сама темна точка ночі. І все людство, і українці в тому числі, вони переживають зараз дуже темний період, коли тьма, вона згущається, і вже не зрозуміло, де правда, де неправда, де брехня, а де відкривається істина. Люди не розуміють, дуже сильно запаморочений мозок.
Дуже сильно люди знаходяться під впливом ось цих соціальних програм, під впливом каналів різних, новин різних, під впливом негативної енергії, під впливом реклами, різної пропаганди. Щоб запобігти якимось трагічним ситуаціям, неважливо, <clears throat> де ви знаходитеся зараз, ви маєте очистити свій розум, тому що зараз, якщо не очистити розум, це смерть, це просто вихід з фізичного тіла, незважаючи, в якому віці ви знаходитеся. Чи ви зараз на фронті, чи ви зараз підліток, чи ви зараз людина похилого віку. Якщо ви не зможете звільнитися від цих програм, буде великий перехід. Нещодавно, буквально вчора, <clears throat> у вісні мені сказали, що скоро на планеті буде великий призив. І прийдуть до кожного, до кожного постукають. І це як Верховний суд. Вони називають це призив, коли призовуть до відповідальності кожного, хто втілений на землі. В першу чергу призовуть зіркові семена, тому що вони прийшли для того, щоб допомагати людям. І для того, щоб допомагати планеті, їх призовуть і продивляться повністю, що було зроблено за всі реінкарнації з моменту їх приходу. Прийдуть до кожного. І також прийдуть до всіх, хто втілений. До деяких вже почали приходити, але це буде масово і можуть складатися такі обставини. Я не можу сказати, що станеться, але можуть складатися обставини великого переходу, <clears throat> великого масового виходу людей із реінкарнації якраз 25, 26, 27 роки. Ось ці роки, вони такі досить напружені до 2030 року. Тому ми маємо розуміти, що зараз ми будемо зустрічатися не тільки з підривами ТЦК, з багатьма негативними подіями, і ми бачимо, які рішення приймаються великими лідерами країни, ми бачимо, які конфліктні ситуації, ми бачимо, скільки літаків вже впало з початку року, скільки всього відбувається з початком 2025 року. А цей рік, він буде важчий за 2004 рік. І для того, щоб його пережити, нам треба подивитися в своє тіло. Нам треба попіклуватися про своє тіло, про своє харчування і про свій мозок. І ваші думки будуть змінюватися, ваше сприйняття себе інших людей буде змінюватися, і ви нічого не можете з цим зробити. Ви просто розумієте, що все, ви інші, і ви не можете повернутися до себе того, який ви були раніше. Просто між вами тут і зараз, і між вами вчора буде як прірва. Ви будете відчувати, що все, я став зовсім інший. Тому приготуйтеся, трансформації тільки розпочинаються.
Ну, ви знаєте, Ісіто, дійсно, тільки місяць, трошки більше місяця минуло від початку 2025 року, а події просто несуться зі швидкістю світла. А коли ми вступили в новий рік уже дійсно за китайським календарем, в рік змії, ну, події просто розвиваються шалено. Тому, мої хороші підписники, глядачі, будь ласка, будьте уважні до себе, будьте уважні до себе зсередини, до свого оточення, до того, що ви чуєте й бачите, як ви це сприймаєте. Ісіто, скажіть, будь ласка, а які от найдієвіші от методи є для очищення себе, крім, звичайно, зважати на своє тіло, на своє харчування, там, молитва, медитація, може ще порадити щось?
Мені дуже подобаються методи, які працюють з водою, тому що ви складаєтеся з води, ви можете намовляти молитви на воду, ви можете намовляти на їжу. І ось ця намовлена вода, намовлена їжа, вона буде вам допомагати. Ще, звичайно, зараз я практикую методи, які мені буквально на початку місяця, з початку місяця, з початку лютого дали наставники. Це нові методи роботи з таро. І це дуже серйозне зцілення і відкриття життя людини, тому що мені дали зовсім іншу методику роботи з таро, не таку, як всі ми знаємо. Це інший погляд, який показує нам, що таро – це система матриці. І через цю систему, за допомогою дати народження людини, ми можемо повністю прорахувати її задачі в цьому житті, її основні задачі, подивитися, чи виконує вона чи ні, і зрозуміти, чому в цій людині в житті відбуваються ті чи інші події. Тому що таро – це набір певних повторних програм, які програються в житті кожної людини.
І ось ця нова система зараз, вона запрацювала, в мене перший курс по цій системі, і в людей відбуваються неймовірні зцілення. Тому що ось ці чотири вершники апокаліпсису, про які ми всі говоримо, вони приходять не десь там на планету Земля, вони приходять в життя кожної людини в певному віці. І на протязі певного віку в житті кожної людини ось ці чотири етапи програються. І в певному віці ми проживаємо смерть, повне онулення, і ми заходимо на нове втілення. Ми наче знову народжуємося в тому самому тілі. Це певні цикли, певні матричні програми, які зараз нам відкриваються, даються про них знання і даються більш глибші методи зцілення.
Дійсно, Ісіто, поговоримо з вами ще про це, тому що я також, знаєте, трошки по-іншому дивлюся на таро, ніж інші, інше бачення, тому мені надзвичайно цікаво, як це бачите ви, тому що я знаю, що за допомогою таро можна навіть зцілювати, можна занурювати людину в ту чи іншу ситуацію. Один з практиків таких досить мудрих казав мені про те, що якщо таролог дійсно хоче відчувати таро, таро не читаєш, таро відчуваєш, і кожен відчуває це з призми, якби розумієте, свого внутрішнього світу, свого призначення. Тобто не варто занурюватись у ті книжки, тому що насправді дійсно таро працює не так. Я, з вашого дозволу, Ісіто, обов'язково лишу в описі цього відео посилання на ваш цей курс, тому що мені він справді відгукується. Ісіто, я знаю, що ви вже пакуєте валізи, майже пакуєте валізи і скоро приїдете в Україну. У вас заплановано ряд таких масштабних заходів і дуже багато в різних містах, але одним з цих заходів є свято Холі. Взагалі, розкажіть, що це? Я знаю, що це щось пов'язано з фарбами, але, чесно кажучи, навіть сама не знаю, яка його суть, чому саме у вашій практиці це важливо, чому ви вважаєте, що це потрібно? Розкажіть, будь ласка.
Свято Холі – це свято життя, це свято радості. Коли ми обираємо життя, ми обираємо різні фарби. Коли ми народжуємося і йдемо у втілення, ми обираємо різні фарби. Ми знаємо, що тут у фізичному втіленні ми будемо радіти, ми будемо страждати, ми будемо проживати це цілий спектр емоцій.
І через Холі ми проживаємо свій вибір. А що ж я вибираю? Я вибираю жити в радості, я вибираю жити в смутку, а я вибираю себе, чи я обираю інших, а я можу слухати себе, а я можу слухати Всесвіт, а Всесвіт чує мене, а інші люди чують мене. Тому свято Холі для мене це глибока комунікація з собою і з світом, з іншими людьми. І фарби – це різні вібрації, і через фарби, через взаємодію з різними кольорами ми взаємодіємо з різними рівнями, з різними вібраціями. І ми балансуємо себе, ми приймаємо себе у різних вібраціях, ми приймаємо інших, ми починаємо радіти всьому, що є. Це свято радості, це свято любові, і я дуже рада, що мені випала така можливість провести це свято саме в Україні.
Ісіто, ми обов'язково лишимо в описі цього відео посилання на цей захід, тому що я впевнена, що є люди, які ще не чули, що ви приїжджаєте і дуже хочуть до вас потрапити. Хоча, скажу вам, поділюся такою новиною, що нещодавно я була в Рівному і мене впізнають, мені це дуже приємно, але мені кажуть, що ми вже, це ще було близько 2-3 тижнів тому, ми вже готуємось на зустріч зі Ісітою, все, уже місце забронювали, квиточки купили і вже чекають. Тож Ісіта вас чекає справді вся Україна, тому що я впевнена, не лише з Рівного люди приїдуть до вас і на свято Холі, і стануть учасниками і інших ваших подій, посилання на які я, з вашого дозволу, також лишу в описі цього відео. Ісіта, неймовірна вдячність вам за те, що ділитесь своїм досвідом, за те, що хочете настановити людей на те, щоб вони дійсно розуміли, усвідомлювали, для чого вони тут, трансформувались, відчували себе справжніми, відчували в собі Творця. Дякую вам, не прощаємось з вами, а кажу до зустрічі.